Заплановано чотири матча. А саме перше буде грати Рівненське управління поліції РУП в чорно-білій формі проти команди LIVE. Друга зустріч М Ф К ZAYA проти Національної гвардії. Третя зустріч Штурм Горбаків. І четверта зустріч Вікторія Kol Agro. Саме такі команди сьогодні будуть змагатись. Але переглянути ви зможете все в, во вкладці відео на каналі Рівненської міської асоціації футзалу Ліга Залізна міць. Прям так і буде написано на білому фоні чорними літерами. Тому все закінчиться у нас десь вісімнадцять нуль нуль. Ну і загружатися десь буде години дві-три. Тобто після дев'ятої сміло можете заходити на сайт. Як тільки в дев'ятнадцять нуль нуль сьогодні грає збірна України проти збірної Ісландії, дуже важливий матч. Як тільки його подивитесь, відразу можете заходити на канал Рі-, YouTube канал Рівненської міської асоціації футзалу, вкладку відео, і там будуть сьогодні саме ці чотири матчі. РУП LIVE, М Ф К ZAYA, Національна гвардія Штурм, Національна гвардія проти, е, М Ф К ZAYA, Штурм проти Горбаків та Вікторія проти Kol Agro. Ліга Залізна міць. На жаль, прямий ефір не зможу провести. Поки що він йде, але велика ймовірність, що буде зв'язок зникати. Е, Бетонні конструкції спортзала дуже товсті і не пропускають сигнал від провайдера. Тому саме Залізна міць виходить на каналі Рівненської міської асоціації футзалу в форматі відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Очікуйте відео.